Яхт-клуб «Січ» давно вже став однією з візитівок Дніпра. Люди навіть приїжджають з інших міст, щоб побачити тутешніх тварин і погуляти красивим берегом Дніпра. Один з найбільш унікальних аспектів цього клубу – це його живописний птаховий світ.
Є кілька видів гусей, там сірий український гусак, є дикий гус, є північний гусак, це біла, білощока казарка. От. Вони десь тут, тут вони, вони тут не дають проходу людям, вони такі сміливі качки, тобто гуси. Є багато видів качок. От є сама гарна у світі мандаринка. Тут їх багато, тут ми запустили пар сто. І коли пишуть у газетах, що до нас завітали з Китаю мандаринки, то вони не розуміють, що це привезли яхт-клуб «Січ». Їх запустив, вони, вони розмножуються, що вони не можуть одинадцять тисяч кілометрів пролетіти до нас.
Знаходячись у віддаленому від міської суєти районі, яхт-клуб «Січ» створює ідеальне середовище для пернатих. Від звичайних гусей до вишуканих качок-мандаринок. Кожен вид птахів тут створює особливу атмосферу, збагачуючи життя клубу та його відвідувачів.
Йому вже до років десять. Вони живуть дуже багато, вони двадцять п'ять-тридцять років гуси живуть. Оце, які не дають проходу, вони вже на всіх входах, виходах, вони вже повідбивалися і людей вже зупиняють. Тобто вони, ти не зайдеш, поки вони, ти їх не, не, щось не даш їм, погодувати їх треба.
Яхт-клуб «Січ» стає не лише місцем відпочинку для мешканців міста, але й унікальним екологічним оазисом для різноманітних видів птахів. Зустріч із білими павичами, каролінками та мандаринками стає частиною незабутнього досвіду відвідування цього чудового місця, де природа і людина гармонійно поєднуються.